Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Оксана, і сьогодні будуть, буде відео про мої покупки. Покупки за два тижні, те, що купувала в Єві, Аврорі, на maudau дещо взяла. Коротше, зібрала все за два тижні, тому що якщо за один брати, то якось не назбирується потрібна кількість цікавих речей, щоб можна було знімати окреме відео. Так, і давайте перед цим зробимо парфумерну хвилиночку. Сьогодні у мене аромат дня – це Avon Attraction Game. Що хочу сказати, в Avon вийшли нові аромати. Ось цей нова лінійка Perfect Nonsense Choco Tuberosa. І коли я отримала цей пробничок, я ще не брала повний флакончик, флакончик виглядає ось так. Я його спробувала, і мені він дуже нагадав чимось в базі парфуми з лінійки Attraction. Я ось думала, на що, на що воно мені схоже. Потім згадала, що в мене є ось така ручка від Attraction Game. Думаю, там теж начебто заявлений, ну не начебто, точно, заявлений чорний шоколад. І теж, по-моєму, є в піраміді тубероза. До речі, ось піраміда. В Attraction Game у нас що верхні ноти – це ожина, груша, рожевий перець, середні ноти – темний шоколад, тубероза, базові ноти – боби тонка, амбра, деревні ноти. Так ось, я їх почала порівнювати, ось ці два аромати, і що хочу сказати, що вони лише в базі трішечки-трішечки подібні, тому що Attraction Game – це дуже такий серйозний, приємний, не гурманський, це такий більш свіженький, свіженький темний шоколад. Мені на холодну пору. У нас сьогодні пішов дощ і було мінус чотири, тому просто ідеально він підходить. Він такий на початку дзвінкий, якийсь такий свіжуватий, далі переходить в гіркуватий шоколад, далі з'являються квіти тубероза, і він якось так непомітно йде в амбру і боби тонка. От він такий солоденький, шлейфовий. А ось цей аромат, він одразу такий м'який, пухнастий. Тут шоколад не темний, тут більше, от я навіть дістала сторіночку а, реклами, тут більше йде, от тут намальований шоколад, такий праліне, молочний шоколад. Отут дійсно більш такий молочний шоколад з туберозою. І вони дуже гарно грають, дуже гарно поєднуються. Приємно, буду розношувати далі. Я думаю, що я візьму повний флакон, тому що аромат дуже такий огортаючий, він наче як пухнастий, пухнастий шоколад. Я навіть не знаю, як таке можливо. Поки що він не стійкий, я думаю, що він в пробничку ось цьому, він навіть і не буде стійкий. Це потрібно брати флакончик, він там трішки неділь, недільки так три відстоїться, і тоді буде видно, чи він стійкий, чи не стійкий.
Тому начебто схожі трішечки піраміди, але не схожі. А цей аромат прекрасний, дарує гарний настрій, приємні відчуття, і в базі мені дуже подобається, як він розкривається, він такий солодкавий, такий огортаючий, далі робиться м- такий серйознуватий, я б навіть сказала. І стійкий. Ось ця ручка дуже-дуже стійка. Далі швиденько покажу одну, отак, не буду навіть показувати окремо, тому що я не підніму. Я все-таки на maudau взяла ось цей порошок вісім і один кілограм Ariel Аквапудра. Мені вони дали п'ятнадцять, <laughs> п'ятнадцятивідсоткову знижку, плюс у них була безкоштовна доставка від дев'ятисот гривень. Я просто не змогла пройти мимо. Я замовила цей порошок, тепер мені більше, ніж на рік порошків вистачить. Він мені подобається, він гарно пере. Головне його кидати нормально, не перебільшувати, тому що він тоді погано виполіскується. Тобто, якщо насипати норму, тут більше, ніж п'ятдесят чотири прання, мені здається, набагато більше, тому що цієї пачки вистачає, ну, на півроку, так точно, якщо й не більше. При тому, що ми перемо кожен день, іноді по два рази, то гарний порошок, непоганий, знак якості. Нарешті вони зробили формулу, яка не викликає подразнень, тому що я пам'ятаю, десять років тому це був просто якийсь жах, що робилося з пальцями, якщо ти замочуєш одяг, то капець. Тому мені було вигідно його взяти. Взяла порошок, взяла деякі товари з продуктів. До речі, кому цікаво, на maudau, це не реклама, якщо ви купуєте товари, а потім залишаєте відгуки, вам повертається бонусами двадцять п'ять гривень. І таким чином ви можете купити собі знижечку і потім використовувати на покупочки. А цей порошок мені мега вигідно вийшов. До речі, потім бачила його ще в Єві на сайті в нічній акції. Теж він коштував шістсот сорок дев'ять гривень, але ж Єва за таку ціну доставляє лише до відділення і потрібно купити на тисячу чотириста, здається, щоб вони вам привезли його додому. Коротше, набагато більше потрібно купувати, плюс там у мене ж була ще знижка <laughs> п'ятнадцять відсотків, ну це коротше. Викрутила по максимуму, що могла. Дуже задоволена, порошків більше, ніж на рік вистачить, так що найближчим часом порошків у мене в покупках не буде. Ну, а тепер давайте будемо вже інші покупочки покажу вам із такого більш меншого. Так, давайте почнемо з великих банок. В... Я не знаю, чи зараз ще діє ця акція, коли вийде відео, але я бачила, що в Аврорі і в A T B ось ці гелі для купання, це гель, піна, шампунь, коротше, сто в одному, По сорок вісім гривень. Я нагребла одразу три, тому що в нас ці речі йдуть моментально, десь банка півтори в місяць, тому е, нагребла. Дуже гарні гелі, взяла три різних, хоча найбільше мені здається, що подобається банановий. Малим дуже подобаються ці аромати. І, по-перше, вони не викликають подразнення, гарна піна в них, волосся дуже гарно ним мити. Я іноді колись пробувала навіть собі волосечко мити, дуже гарно промиває, таке волосся пухнасте, блискуче. Коротше, дуже гарний засіб. Якщо у вас є дітки, рекомендую продивитися, дуже корисні речі. Так, наступний. Купила ось такий засіб. Це осушувач повітря. У нас після того, як ми змінили систему опалення на новішу, в деяких кімнатах з'явилась оця вологість. І вологість по углам, тому що не закольцевали ось цю систему опалення. Ой, якщо робите ремонт і берете спеціалістів, які ви до кінця не перевірили, то перевіряйте, <laughs> то буде така ситуація, як в нас. Коротше, взяла ось таку, такий засіб, це мені порекомендували. У нас продається в різних магазинах. Я не, це, здається, секонд-хенд у нас так магазин називається. І ось там я заходила, дивилася хімію, тому що минулого разу там була цікава хімія, цікаві речі, що можна було взяти. І побачила тоді цей осушувач. Тому в цей раз повернулася. Знаю, що він ароматизує лавандою, хочу спробувати, подивимося, як воно буде на углах, чи буде працювати, начебто воно безпечно для дітей, там є якісь плівочки, які захищають. Подивимося, потім у відгуках розповім. Можливо, в когось також є така проблема вологості, то я думаю, що така річ була б дуже корисною. Так, давайте щось із великого. А, <clears throat> в Аврорі з'явилися нові серветочки. Нові серветочки вирішила спробувати. Я все ж таки шукаю серветки, які були б хоча б трішечки більші, ніж їхні стандартні, тому що іноді просто не вистачає. Так, оце від, одразу відкриваю, хочу подивитися, яка вона. Ну, вона стандартна. Це не дуже така вже маленька серветочка, але і невелика. В принципі, підійде, це краще, ніж ті, що в синій упаковці. Ну, якийсь аромат такий, як спиртовий. Ну, для дому підійде, тому що у нас серветки дуже часто використовуються просто для дому при прибиранні, щоб не мочити тряпочку, а серветочку десь попротирав, десь там пилючку побачив, чи ще щось, чи стіл протер, дітям руки витер. Ну, різні бувають ситуації, тому по-різному використовуємо. Так, що ще купила?
Це вже навіть не знаю, де я брала це. А, взяла Colgate. А, це, здається, була в Аврорі акція на Colgate. Вони там коштували шістдесят п'ять гривень. Взяла пачку. Мені дуже подобається Colgate. Взагалі, це такі, якщо не знаєш, яку взяти пасту, то візьми Colgate. Вона ніколи вас не підведе. А потім була в Єві, і на ось цю пасту був кешбек вісімдесят відсотків, тому взяла на пробу. Коштував взагалі сорок шість гривень, тому підійде. Враховуючи, що у нас пасти йдуть дуже швидко, то ідеально. І в малих закінчується дитяча паста, я думаю, що вже, вже коли вийде це відео, закінчилась. Купила їм зубну пасту, ми використовуємо Elmex, дитячу Elmex від нуля до шести років. Вона у нас що однієї, що другої дитини від народження. Мені вона найбільше подобається, безпечний склад. Навіть якщо дитина їстиме, а вона їстиме ту пасту, то це найкраще. Плюс приємний аромат, немає бажання просто гризти цю саму пасту. Знаю, що стоматологи дуже часто рекомендують. У мене була теж від Elmex доросла паста, мені сподобалась, ну, нічого поганого про неї сказати не можу. Тому по акції була, здається, сто дев'ятнадцять гривень, тому її і взяла, бо не вистачало. Так. А, в Аврорі була акція на ось ці освіжувачі для унітазу. Взяла на пробу, вони щось там коштували чи дев'ять, чи одинадцять гривень. Це найдешевше, що я бачила останнім часом. Тому взяла на пробу. А взагалі зараз якась освіжувачі, після того, як Бреф стали коштуватися крило літака, то я взагалі ними не користувалася цими. Просто заливаєш вутятком кожний день і все. І освіжувач <laughs> повітря. А так вирішила ще спробувати цей. Подивимось. Потім, не знаю, просто збережу ось цю упаковку, скажу свою думку. Також в Аврорі була акція на ось такий засіб, побачила. Вони щось там коштувало чи вісім, чи дев'ять гривень, щось таке. А антинакип, начебто можна і для чайників, і для пральних машинок. Потім дочиталася, що тут в складі органічні кислоти. Я думаю, що це по типу лимонної кислоти. В принципі, ну, це для заспокоєння. Коштує, в принципі, плюс-мінус, як лимонна кислота. <laughs> Такої ж ваги. Спробую, скажу свою думку про цей засіб. А також побачила в Аврорі, от не пам'ятаю, скільки, скільки воно коштувало, чи сорок вісім гривень, чи сорок п'ять, щось таке. Це нейтралізатор запаху, антисептичний для взуття. Хочу спробувати такі речі, тому що зараз буде жара, і що у чоловіка взуття буде таке ароматне, приємне. Треба буде щось робити з цим, що в мене, що у дітей. Ні, в дітей, слава Богу, ще такого немає. Ну, коротше, всіх дорослих отака річ. Спробую, скажу, що думаю. А може воно й дешевше коштувало, до речі, не знаю.
Щось не, не, не запам'ятала, не записала. Так, нехай тут лежить. Так, далі, що ще? В, в Аврорі купила такий е, клинсер. Я роблю нігті сама. Вон вчора півночі сиділа, робила нігті. А, у мене закінчується такий, мені дуже подобається через ось цю помпу. От він найкращий. І плюс я ще не бачила без помпи, щоб дешевшало, бо він був, до речі, на акції, щось там до, до ста гривень, тому взяла його. Е, гарна річ, справляється зі своєю задачею на відмінно. І в парі до нього ще взяла, побачила в Аврорі безворсові серветки. Теж, так як сама нігті роблю, то серветочки мені не помішають. Минулого разу брала таку пачку, мабуть, років п'ять назад. Ну, можливо, чотири. Коротше, якщо ви не мастер, майстер манікюру робите собі самі нігті, то цього вистачить вам до, до скону. <laughs> Тому що, ну, скільки там тих серветок потрібно. Так, а, взяла кісточку в Аврорі, тому що мою минулу діти зламали, а незручно, коли немає цього гострого носика. Навіть не пам'ятаю, скільки воно коштувало. Ось це, по-моєму, дев'ять гривень коштувало. А, а серветочки коштували щось до ста. Чи дев'яносто шість гривень. Щось, щось таке. Ну, враховуючи, що будете роками його користувати, то ціна ідеальна. Також ще в Аврорі докупила, побачила в іншій Аврорі такі, як би так показати, ось, бачите, папочки. Одну таку, другу таку, та зажмакалася. Я вже їх купувала, я показувала, вони коштують двадцять дві гривні. Дуже гарно для документів, якщо ви в сумці возите, для якихось там, не знаю, я лікарняна карточка в нас в такому, такій папці лежить саме ось ось оцій, ось ця та, що під низом, вона така як водонепроникна і вона більш тримає форму. А під дитячі речі, у мене дитина ходить на різні розвивайки, тому нам потрібно домашнє завдання носити ще щось. Сподобалась папка, це краще, ніж та, що на кнопці, тому що ті, що на кнопці, на кнопках, вони розвалюються дуже швидко. Там, не дай Бог, десь щось торкнетеся, воно ламається, розривається. Коротше, не бачу сенсу переплачувати, і ті папки дорожче коштують і не тримають свої форми. Вони лише для бумаг і для маленької кількості. Ці найкращі. За двадцять дві гривні ідеально. Так, що ще у мене? Це затисався така глазурь в Аврорі. Зараз уже пішли а, товари до Великодня. Дуже багато всього.
Це просто затисалося. Вже купувала і посипки різні, і... А що я ще купувала? Ну, коротше, це... А, ще формочки не купувала. Формочки пізніше, бо боюся, що будуть валятися, діти доберуться, розірвуть. Отаку брала глазурь уже, це хочу протестувати, спекти паску. До речі, діліться в коментарях, ви будете пекти паску чи ні. Займаєтеся таким. І взагалі, чи цікава ця тема, тому що я буду точно пекти паски, можливо, вам потрібно теж показати, що, що, якщо в мене вийде. Ну, якщо буде цікаво, пишіть в коментарях. А ще ставте вподобаєчку, до речі, підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. Так, це є, що іще? А, все. А тепер уже буде цікавеньке таке для дівчаток. Розповім, що на цих вихідних в Єві акція з кешбеком на такі, ну, приємні товари, ті, що мені було цікаво. Тож, а у них була акція, вже була, тому що я вже записую пізно, а, на такі, такі тканинні масочки вісімдесят відсотків кешбеку. Тож я собі нагребла, це мені вистачить надовго, враховуючи, що в місяць я, якщо зроблю такі масочки дві-три, то то вже добре. Сьогодні, до речі, зробила. Боже, як це прекрасно, як мені вони подобаються. Ні, тут немає. В порожніх баночках розповім. Вирішила спробувати ось цю, щось мені на персики потягнуло. З розою Біоаква, тоді тут це знову з персиком. І ось ці. Ось ці найкращі, це найдешевші, вони коштували вісім гривень, але тут так багато есенції, так багато самого, самої рідини, дуже гарні лекала. Ну, вони вісім гривень не коштують. Мені дуже сподобалось. Мені минулого разу вистачило на один раз маску і десь разів на три есенції я зранку наносила під свій крем ес пе еф. Дуже-дуже гарні речі. Рекомендую. За вісім гривень, от придивіться, хоч раз спробуйте, ви не пожалкуєте. А ось ці масочки, навіть не пам'ятаю, яка. Оця, по-моєму, найдорожча коштувала. Ці трішки подешевше. Спробую, подивлюся, як вони будуть працювати. Ти бачиш, що повернулося вісімдесят відсотків кешбеку мені. Це дуже радує. Я такі речі люблю. Ну і наші прекрасні речі. В Єві зараз на вихідних був кешбек на продукцію Patricia Ledo. Взагалі, Патрісія — це прекрасно, коли вони роблять акції два дорівнює чотири, це достатньо так бюджетно, але коли йде кешбек вісімдесят відсотків, мені це не подобається найбільше. Тож, в Єві з'явились новиночки, до речі, до того не було, а це вже новиночки, тому я хотіла все спробувати. Я ось тут нагребла добра. Перше, ось такий, я не знаю навіть, як це правильно назвати, тому що вони пишуть, що це засіб для макіяжу очей та обличчя.
А, наче хайлайтер і тіні. На вигляд, ну, такі звичайні. Зараз я відкрию, де тут вони, щоб найлегшим чином його відкрити. Розпакувала за кадром, щоб не шуршити. Ось такий засіб. Що це таке тут? Що, що це таке? Ти вже розсипаєшся? Коротше, в магазині те, що я спробувала, це новиночка. До цього я його такі речі не бачила. Воно наче як, да, воно м'якеньке. Не хочу руйнувати його. Ну, дуже гарне таке. І що хотіла сказати, що ця річ, ось бачите, який блиск дає. Ось цей хайлайтер, тіні, коротше, блискітки. Ну, дивіться, які вони космічні. Можливо, камера трішки не так, а ну давайте тут якось нанесемо. Тут є саме блискітки. Тобто окремі такі міленькі, мі... мілкі. А ну, давай. А мілкі такі блискітки. Ой, а на пальчикові яке це гарно. Сфокусуйся, котику. Ні, я взагалі нічого не хочу. Ось таке. А, вони мені дуже схожі, от якщо наносити на тіло, на ті блискітки, ті, що в ламель. Але ці коштували сто тридцять шість гривень по акції, а в ламель вони до сих пір їх ставлять за двісті шістдесят, двісті вісімдесят. І акції я не бачу. Я бачила, що одна дівчинка, вона знайшла їх по акції, вони були щось, те, вийшли їй сто тридцять шість гривень. Мені так не везло. І ті більш холодні, а ці більш так, я не знаю, в персиковість, в розовиночку трішки йде. Тобто вони на обличчі будуть виглядати божественно. А коли купувала, їх було дві штуки, два кольори. Один такий холодний, білий, і ось цей такий розовинка, перс, ні, більше така розовинка, кремовість навіть, отак, якби я сказала, колір такий. А потім я вже заходила другий раз в Єву, бачила, там є ще з білий з жовтинкою. Він виходить такий в жовтий, золотистий колір, такий класичний жовтий, золотистий. Прикольні. Просто вирішила порадувати себе, купити таку красу. Ну, от, ну, от захотілося мені. Гарнюнчик. І плюс же ж мені повернувся кешбек від цих. Давай тут покладемо тебе на цю кучку. Так, а, купила нарешті олівець для вуст. Я вже казала, я коли показувала свою колекцію, у мене немає жодного олівця для вуст. Ну, немає. Ну, от якось в мене не користувалася я ними, а тут, думаю, акція така. І тим паче я чула від дівчат, що у Патрісії непогані олівці. Так, розпакуємо його.
У мене колір. Де колір? Ну, видно його? Коротше, у мене четвертий колір. Я сподіваюся, що його видно. Це <clears throat> механічний олівчик. Давайте. Хоп, хоп. Він такий, як пудрова троянда. Така припилена троянда. Універсальний колір. Універсальний, мені здається, дуже кремовий, приємний такий. І плюс я його тестила на руці. Він мега стійкий. <laughs> Я його лише міцеляркою потім змогла змити. Подивимося, як воно це буде все на устах, але поки що мені дуже сподобалось. Навіть ось так. Бачите, він не сильно так змивається. Це він навіть не зафіксувався. Гарна річ, мені сподобалась. Так, ще взяла ось такі румяшки. Я не знаю, чи це новинка, чи це старинка, чи вони вже є. А, мені захотілося. От просто захотілося порадувати себе. Ну, я думаю, що це старинка, тому що це класична лінійка. Рум'яна Patricia Ledo, Classic, тон один. Подивилася, це мій колір, такий персиковий. Зараз відкрию і покажу. Упаковка, ну просто космос. Я ще й дивилася от просто за оце. Хоп, хоп. Магнітна упаковочка. Ось так виглядає колір. Він такий, зеркальце є. А тут нічого не випадає, там під низом нічого немає, ні? Ніхто не знає. Ну, я думаю, що там немає нічого. Колір. Давайте зараз. Так не хочеться порушувати цю красу. Ну, видно його що-небудь. Він такий більш персиковий. Я думаю, що його навіть не видно. Я люблю такі а, пудри. Ну, ще раз. Воно тут буде видно що-небудь. Мені здається, навіть не видно. От воно на камері настільки висвітлюється, воно більш в розовинку. Я люблю дуже такі пудри, щоб вони не були яскравими. Камера не любить такі бліді кольори. Ай, і цей звук. О, яка краса. Упаковка просто естетичне задоволення. Обожнюю. Так, понакидала всього. Ну, давайте зараз трішки приберу, красивіше зробимо. Я думаю, так трішки естетичні, естетичніше і приємніше дивитися. І останній продукт. Далі розповім, чому <laughs> останній продукт. В Патрісії потрібно було купити на п'ятсот гривень, щоб отримати подаруночок. Подаруночок покажу далі, бо подаруночок топчик. І купила пудру. У мене закінчується пудра. Це, я так зрозуміла, що це новинка. Пудра для обличчя компактна, Patricia Ledo, Velvet, другий тон. Їх там всього два. Перший, другий, перший дуже-дуже білий, прям дуже-дуже світлий. Цей такий більш е, темніший. Підходила до мене дівчинка-консультант, і вона казала, що Пудра дуже гарна і вона наче як підстроюється, підлаштовується під колір обличчя. Дуже приємно. По відгуках подивилася по сайту, теж дуже гарні відгуки, що це найкраща пудра. Коштувала двісті дев'яносто дев'ять, коротше триста гривень. Стандартна ціна за ті пудри, які я беру, враховуючи, що мені вистачить на дуже довго. Єдиний мінус, що тут немає ес пе еф, тому що та, що в мене закінчується, в ній ще був ес пе еф. Але для швидкого макіяжу супер. Зараз відкрию, покажу ще, чому я на неї позарилася. Ну, ви тільки гляньте, ну тут просто естетика зашкалює. Ну і, звичайно, чому я ще й купила. Ну, ця магнітна коробка, вона мене просто манить. Виглядає дуже гарно. Єдине, що замоцькується в мене руки <laughs> скрізь видно пальці. Так, зеркало велике, тут плівочка і сама пудра. Сводчити не буду, тому що, ну, пудра є пудра. Що у нас тут плівочка. О, Боже, яке воно все новеньке, гарненьке. Краса. Ось це найкращий колір. Передивилася, трішечки навіть вугликом спробувала на обличчі. До речі, дійсно, це, мабуть, новиночка, тому що тестер був новий. Навіть його ніхто пальчиком так і не тиць-тиць. Бо у нас взагалі вся Патрісія замоцькана така, що на неї страшно дивитись. Тож купила ось таку пудру. Задоволена, як слон. Дуже-дуже мені сподобалась. Давайте її якось так поставимо. А ну, стоять будеш? Краса, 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 краса. Ну і чому я так на... набрала? Там була акція, ну, не цього, тому що ще й кешбек. А, якщо купуєте на п'ятсот гривень, ви отримаєте ось такий органайзер. Органайзер для прикрас. Це, мабуть, перший мій такий подарунок в Єві, коли я щось отримала за покупочку від Патрісії. Я була така задоволена, боже. Така краса, дивіться, це органайзер для прикрас. Він маленький, але такий компактний. Якраз сюди можна свої віздочки, сережечки додати, трішечки колечок. Ну, у мене дві скарбнички мої. Я думаю, що я трішки їх поділю. Ну, виглядає дуже гарно. Враховуючи, що це подаруночок. Це він такий весь рожевий. Я не знаю, який він на, на камері. Він рожевий? Начебто рожевий. Ну, в житті він трішки темніший. А ну, якщо так світло. Та ні. Все рівно воно <laughs> покаже світлішим.
Коротше, я задоволена, як слон, що у мене вийшло такий подаруночок. Так, нехай отак буде вже лежати. Тож, це були всі мої покупочки за два тижні. Назбирала. Я думаю, що наступне відео буде теж через два тижні, тому що якось з покупками вже всього так нагребла те, що потрібно. А якщо бачу якісь там акції, чи акції з кешбеком, чи те, що там закінчується, трішки прокупляю. Ну, <laughs> але хочеться якось купувати лише потрібно, але не, не загрібатися дуже багато речей. Тож, всім дякую за перегляд, дякую за вподобайку. Ставте, будь ласка, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал. Давайте поспілкуємося в коментарях, що ви купували з цього, чи плануєте що-небудь собі із Патрісії, з новиночок брати. Я, я просто рекомендую вам хоча б потестити в магазині, потикати пальчиком. Дуже прекрасні продукти. За цю ціну топчик, просто люкс. Тож, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, гарного вечора, гарного настрою і всім па-па!